Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник і це програма «Коментар», де ми намагаємося пояснювати та аналізувати важливі речі довкола нас. І сьогодні я запросила до розмови Романа Головенка, юриста Інституту масової інформації. Вітаю вас, пане Романе, в нашому Ютубі.
Доброго дня.
Отже, будемо говорити сьогодні про нашумілий кейс за стеження за командою Bihus.Info. Розуміємо, що ця ситуація є певним чином показником того, що зараз відбувається стосовно роботи журналістів. Так чи інакше, розуміємо, що це не перший і не останній такий випадок, скоріш за все, але він показовий тим, що Служба безпеки України, яка, власне, і розпочала кримінальне провадження з приводу стеження, стала тим, хто і стежив, так, якщо зараз дивитись на останні новини. І розуміємо, що в теперішніх умовах, ну, складно говорити про якісь покарання, знайдення винних людей, ну і хто замовив це стеження, тому що розуміємо, що департамент СБУ, який цим займався, скоріш за все, не міг це робити самостійно, а робив це, власне, з подачі тих чи інших високопосадовців. Якщо ми говоримо про стеження, то яке покарання за таке передбачено щодо стеження за журналістами і, по суті, перешкоджання їм у їхній діяльності? І, власне, чи є шанси в цьому випадку притягнути до відповідальності винних людей?
Звичайно, що шанси є завжди, але ми бачимо, скільки було задіяно людей в цьому випадку. І ну, не факт, що можна буде довести, що там всі знали чи усвідомлювали, що вони роблять, що відбувається і таке інше. Якщо це дійсно було так, що це підрозділ Служби безпеки України, то, очевидно, це проводилось якось по документах як легальна процедура, яка була санкціонована там керівництвом цього підрозділу і, відповідно, в межах ну, законних процедур воно принаймні мало би відображатися в документах. Зрозуміло, що тут можна вести мову про перевищення влади чи службових повноважень в того, хто давав команду. Я не кажу там про рядових працівників, які буквально, ну, йшли там, ставили прослушку, знімали прослушку. Це, ну, тобто невідомо, чи вони знали з приводу кого це буде, чи вони не знали. І відповідно, ну, це є питання того, як буде кваліфікуватися, ну, зокрема, є стаття з приводу зловживання владою чи службовим становищем, там, ну, покарання до 3 років, але, звичайно, що можеш і, ймовірно, мала би докваліфіковуватися ще стаття, яка стосується, якщо це йдеться про перешкоджання журналістській діяльності. Бо ми тут не знаємо ще, чи був якийсь мотив там відімстити журналістам, чи перешкодити їм, чи може якийсь інший мотив, може там запобігти тому, щоб до журналістів потрапила якась інформація. Якщо це останній випадок, то можливо. Та, якщо, ну, тобто, тут треба, все буде вирішуватися доволі індивідуально, тому що залежить від того, хто, чи це, ну, тобто особа, яка давала вказівки, чи ця особа, наскільки вона була обізнана з приводу кого дається ця вказівка і таке інше. І якщо вести мову про покарання, там скільки може бути, то це взагалі, ну, трохи таке гадання на кавовій гущі, тому що є, ну, звичайно, що суд завжди підходить індивідуально. Є пом'якшуючі обставини, наприклад, там неповнолітні діти на утриманні, так, вже санкція може бути менша, чи людина має там, ну, третю групу інвалідності, наприклад, чи там непрацездатних батьків на утриманні, там будь-що може виступити пом'якшуючою обставиною, і відповідно від тої санкції, яка записана в кодексі, воно дуже часто відмінусовується, там може бути призначене покарання з випробуванням чи щось подібне, але це все, ну, зрозуміло, що це може бути тільки після суду, якщо це довести і таке інше. Про це поки що рано говорити, ну, про кримінальну відповідальність, про інші форми відповідальності. Ну, якщо, наприклад, вже звільнено, та, ми знаємо, що вже звільнено одну посадову особу, це вже можна розглядати як відповідальність. Хоча зрозуміло, що воно не важко порівнювати там з кримінальною відповідальністю, але, в принципі, людина вже не працює, втратила цю роботу, і та, як це подають, що воно було, ну, принаймні там продемонстровано, що вживаються в Службі безпеки певні заходи реагування на той випадок, який кидає тінь і який був викритий, викритий спершу телеграм-каналами, які злили це відео, а потім бігусами, які розслідували, власне, хто за ними стежив і як.
Пане Романе, ну дивіться, всі дорослі люди розуміють, що в цьому випадку от відповідальність просто звільненим бути – це не відповідальність, так, якщо це є порушенням закону і це кримінал, то відповідно має бути покарання згідно з законодавством. І, власне, тут вже йде мова про те, що зараз Державне бюро розслідувань береться розслідувати цю справу, тому що задіяні посадові особи, спецслужба в даному випадку, і, власне, підслідність буде тепер ДБР, і Офіс Генерального прокурора вчора про це заявив. Як ви гадаєте, чи якщо от ми бачимо, що ДБР зараз буде розглядати цю справу, чи є перспективи все ж таки, ну, жорсткішої відповідальності, скажімо так, не просто усунення з посади тих чи інших виконавців, а, власне, покарання таке, яке би мало бути, і не лише для тих, хто виконував, але й тих, хто давав вказівку такі речі робити?
Перспектива є, але я не беруся прогнозувати, скільки це може бути в процентах чи щось подібне, тому що, ну, треба бачити, як воно все було оформлено. Тобто, якщо спецслужба бралася за це, відповідно, як я вже сказав, це було якось відображено в документах. Ну, наприклад, зараз пішла заява, що це, ну, було стеження, тому що там були задіяні наркотики та вживання наркотиків, таке інше. Ну, відверто кажучи, це не є підслідність Служби безпеки України, тобто це не є та стаття, той склад кримінального правопорушення, який розслідується Службою безпеки згідно Кримінального процесуального кодексу. Це інші органи, поліція, але я не виключаю, що на практиці можна викрутити там, може, в поєднанні з якимись іншими обставинами, якимись іншими статтями Кримінального кодексу, щоб уможливити таке, що саме СБУ буде займатися якоюсь справою про наркотики. Ну, дуже багато залежатиме від того, як воно відображено було в внутрішніх документах СБУ і що саме відображено, чи є ці документи, і відповідно від цього воно буде залежати. Я не беруся прогнозувати, наскільки воно реалістичне.
Пане Романе,
Тобто певний відсоток є, але я не беруся прогнозувати, чи це більше 50% чи менше.
ну, розуміємо, що в таких випадках дуже часто грає роль суспільний резонанс. І якщо він буде довкола цієї справи, то я думаю, що і судова система теж буде активна в цьому напрямку, щоб швидше довести цю справу до логічного завершення. Будемо принаймні на це сподіватись. Але як щодо відповідальності журналістів, так, чи то пак команди, не особливо йде мова про журналістів, чи то оператора, різна інформація з'являлася про вживання наркотиків і, власне, тим, що пояснювало СБУ потребу слідкувати за командою. Так, чи може бути відкрито кримінальне провадження проти того чи іншого учасника команди Bihus.Info, який вживав наркотики, який міг бути потенційно, ну, замішаний в якійсь злочинній організації або щось подібне в тому напрямку?
Я б не говорив тут про злочинну організацію, тобто з приводу самого по собі вживання я не бачу якоїсь загрози там, кримінального переслідування, але ну, зрозуміло, що там не одна людина була, так, тобто, наприклад, за спонукання до вживання наркотиків вже буде відповідальність, за те, що придбали незаконно в когось і потім ще роздали там іншим колегам кільком, так, щоб вони вжили. Так, за це теж буде відповідальність. Тобто, передусім, ну, я бачу ризик для тої особи, яка десь купила ці наркотики і, відповідно, потім, ну, принесла на корпоратив, чи як це, і цей захід там відбувався, так, і поширила серед своїх колег. Тобто цій особі дійсно може загрожувати кримінальна відповідальність. І Я, як я вже сказав, я не бачу, щоб тут якась кримінальна була, тобто типу банда чи кримінальна структура, але це ну, йдеться про те, що особа вчинила певну дію з приводу наркотичних засобів і, відповідно, залучила ще до цього там потім кількох осіб, там, чи спонукавши, чи розповсюдивши. І, звичайно, що цій особі там, та, вона вже, над нею є ризик кримінального переслідування, відповідно, і зрозуміло, що, ну, і в суспільній думці воно теж так виглядає не дуже добре, та, і пан Бігус, коли перша його реакція була на це оприлюднене злите відео, так, воно була така доволі таки критична до членів своєї команди чи колишніх членів своєї команди.
Дивіться, якщо ми говоримо про взагалі переслідування журналістів, особливо в останній період ми бачимо, що частіше трапляються подібні випадки, коли або перешкоджають їхній діяльності. Це я зараз, наприклад, говорю про Михайла Ткача, журналіста «Української правди», який викриває багато чиновників високих рангів. Також ми говоримо про Юрія Ніколова, якому прийшли додому і теж влаштували невідомо що, залякали його маму. І в кінцевому результаті теж порушена кримінальна справа через це. Тобто бачимо певний вже такий порядок певних подій, які відбуваються за останній період часу. І, власне, хотіла би зрозуміти, чи взагалі в вашій практиці ви пам'ятаєте, щоб за подібні вчинки хтось притягувався до відповідальності. В нашій країні дуже багато є насправді кейсів, коли так чи інакше намагаються чи то перешкодити, чи то прослуховувати журналістів, але так, щоб когось покарали, то, на жаль, таких випадків, ну, при моїй пам'яті на зараз я не можу згадати. Можливо, ви їх пам'ятаєте і можете навести приклад.
Ну, звичайно, що випадки там засудження за переслідування журналістів у нас є. Є відповідна стаття і 171, і 345 прим. Кримінального кодексу. Тобто є випадки засудження, там, ну, 1-3 роки, буває, що це штрафи, буває там випадки, коли звільняється особа від відбування покарання з випробуванням, там кілька років цього строку з випробуванням, якщо вона не вчинить цього повторно якогось злочину, то вона не буде вже відбувати покарання. Раніше, там, ну, навіть не скажу кілька років, може навіть 4 роки тому була, мабуть, така не дуже позитивна тенденція, що так, ці вироки не були наслідком угоди підсудних зі слідством, тобто суд особливо не розбирав всі деталі тої події, яка інкримінувалася, яка розглядалася, і просто затверджував угоду підсудних зі слідством. З одного боку, воно пришвидшувало розгляд в суді цих випадків, з другого боку, це, я б не сказав, що воно сприяло формуванню якісної судової практики. Тепер таких Випадків уже явно менше, тобто є і засудження, коли дійсно змагальний процес, тобто сторона обвинувачення доводить, а сторона захисту вона обґрунтовує, чому вона вважає, що там не було цього кримінального правопорушення, або було щось інше, чи покаранням, яке має бути, і так далі. Ну, наприклад, яскравий випадок з тих гучних, так, що в минулому це справа Мецгера, коли фактично, ну, перервали інтерв'ю і примусово стерли записи з обладнання журналістів, які брали інтерв'ю у керівника банку. І, відповідно, маємо вирок, тобто є вирок по цій справі, але, ну, знову ж таки, мені як юристу він не дуже сподобався, тому що він не є деталізований і, наприклад, там, ну, на мою суб'єктивну думку, виглядало, що от начебто два епізоди розглядає суд, що там було два епізоди і що, власне, покарали, зокрема, за те, що керівник банку відмовився від інтерв'ю, хоча, ну, в принципі, давати інтерв'ю чи не давати, там це право людини, і в будь-якому випадку можна там в процесі це перервати, припинити давати інтерв'ю. А от те, що було після того, дійсно, що примусили, ну, фактично скрутили, забрали апаратуру, стерли те, що було там на носіях і таке інше. Так, це дійсно за це треба карати, але, ну, наскільки я пам'ятаю, там не було особливо такого значного покарання, і, відповідно, вирок і не оскаржувався, і, ну, це теж не дуже добре для судової практики. І, ну, зрозуміло, що там чи для слідчого, чи для судді така справа, вона не є типова. Так? Ну, журналісти – це не є найпоширеніша професія в Україні, тим більше перешкоджання журналістам. І, відповідно, в його практиці, ну, може, раз там за його практику, скільки він працює, чи цей слідчий, чи суддя, чи два рази траплялися такі випадки, але це не є обкатана така, скажімо так, що рука в них набита, як це розслідувати. Взагалі, дуже часто бувають питання, стоять з приводу того, хто такий журналіст, чи це журналіст, чи ні, і відповідно, практика ще не є достатньо напрацьована. Так, прецеденти покарання є, але, звичайно, що це не є повністю по всіх тих випадках, які ми фіксуємо в Інституті масової інформації, і, звичайно, що більш якісної роботи би хотілося від, ну, що від слідства, що від правоохоронних органів, але в цьому плані ми працюємо, там намагаємося координувати, принаймні з правоохоронцями, координуватися, надсилаємо їм ті кейси, які ми фіксуємо, і певні такі діалоги відбуваються.
Пане Романе, дивіться, знаємо, що посли країн G7 теж достатньо занепокоєні тим, що зараз останнім часом відбувається довкола журналістів в Україні, і вже Михайло Ткач, якого я сьогодні згадувала, теж у своєму Фейсбуці написав про те, що ми починаємо нагадувати маленьку Росію, де подібними методами теж борються зі свободою слова. І тут в мене логічне питання, а де ця межа, коли в нас війна в країні, і ми розуміємо, що певний плюралізм думок зараз, можливо, недоречний в контексті нашої національної безпеки. З іншого боку, також розуміємо, що є певні кричущі випадки і корупції, і зловживань різного роду, що журналісти не можуть собі дозволити не розслідувати цього і закривати якось на це очі. Тобто, як ви гадаєте, мають зараз поводити себе журналісти, щоб і працювати в правовому полі, захищати свої права, але і водночас не порушувати ці права, зважаючи на воєнний стан в країні?
Ну, знаєте, мені пригадується випадок, як пані Мостова з «Дзеркала тижня» перед публікацією десь рік тому там про яйця по 17 гривень цього розслідування. Наскільки я пам'ятаю, вона заявляла, що вона зверталася до влади і попереджала не публічно. Тобто це спершу не йшло в пресу, не публікувалося. І ну, після того, як вона побачила, що ну, вона вважала, що реакція не, чи її не було, чи вона була неналежною, цей матеріал було опубліковано. Але це, звичайно, що це такий уже крайній випадок, і питання там межі між свободою слова і потребами держави, це питання, воно питання суб'єктивної оцінки, так? Тому що кожен зі свого боку, ну, ми ж ніхто не володіє абсолютно всією необхідною інформацією, щоб приймати рішення, так? І там, де людина не володіє інформацією, то йдуть припущення, і залежно від того, там, в кого більш ліберальні погляди, чи менш ліберальні погляди, чи хто де працює, відповідно точка зору теж <laughs> впливає на це, хто на якому місці працює, і оцей брак інформації чи нестача, воно заповнюється тим, що люди, ну, відповідно до своїх поглядів, своїх переконань проводять цю межу в тому чи іншому місці. Але я б навіть ще говорив не тільки про стосунки держави з журналістами, а власне навіть і поведінку самих журналістів, і навіть те, що я бачу, там лідери думок, ну, на мою суб'єктивну думку, виглядає, що дуже часто вони там піддаються самоцензурі, наприклад, не бажаючи говорити про якісь негативні сценарії, тому що це негативно на це реагує аудиторія, чи там люди не дивляться, чи відписуються, чи починають критикувати, проклинати. Зрозуміло, що чути негативні новини там ніхто не хоче, але ну, В принципі, це мала би бути ознака дорослого суспільства. І окрім того, що, ну, ми бачимо, та є претензії там з приводу, ну, наприклад, з приводу єдиного телемарафону, чи не надто держава обмежує свободу слова, але є також і питання з приводу самоцензури і можливості власне говорити з аудиторією як з дорослими, ну, може навіть наражаючи себе на певну негативну реакцію суспільства. Ну, мені здається, що в цьому також, в цьому аспекті є проблема.
Ну, а як нам бути тоді? Як журналісти мають розуміти, де їм можна, а де не можна? Це має бути як?
Ні, ну, розуміти,
Саморегулювання якесь? Тобто як це має працювати?
ну, саморегулювання – це теж бажаний елемент, який мав би бути, але його, на жаль, немає в нашій українській традиції. Тобто, ну, раніше в нас не було характерно взагалі, ну, для медіа та й для інших професій якогось традиції в плані того, щоб обмежувати себе, встановити якісь рамки. Та всі боролися проти держави, держава розглядалася як певний такий, ну, скажімо так, негативний образ, який нав'язує правила, обмежує, не дає можливість там бізнесу розвиватися, в тому числі медійному і таке інше. Але з другого боку, ну, зараз я не бачу якоїсь, ну, якісної дискусії між медійниками з приводу того, де дійсно ця межа. Тобто, щоб йти до держави і щось вимагати, треба між собою, може, мабуть, все-таки визначитися і узгодити, і мати узгоджену позицію. А в нас, ну, таке враження, що оця тягнучка, вона заїдає, та постійна робота і намагання подати поточні новини, але немає чи то можливості, чи, я не знаю, чи бажання поглянути на ситуацію збоку і подумати все-таки, які пріоритети і що нам треба робити, в якому напрямку далі рухатися.
Ще останнє запитання, виключно, воно навіть не є більше в юридичній площині, але все ж таки, напевно, це особисте питання до вас, як до людини, яка давно працює в медіасфері і як юрист. Власне, хотіла би зрозуміти, яка ваша точка зору, як далеко ми можемо зайти у цьому всьому. Якщо ми зараз фіксуємо подібні випадки, що сталися з Bihus.Info, сам Бігус говорить про те, що він не пам'ятає, щоб прямо, як то він каже, в спальню залазили журналістам, були там спроби підслуховувати редакції, були спроби чатувати біля редакції, але так, щоб погрожувати особисто там сім'ї і так далі, чи залазити в спальню, умовно кажучи, і прослуховувати приватне життя журналістів, то подібного не було. Тобто ми зараз на якійсь певній, скажімо так, межі, де ми можемо або розвернути ситуацію в зворотньому шляху і піти шляхом демократії і свободи слова в нашій державі, і, власне, ми можемо піти іншим шляхом, коли такі випадки можуть стати нормою в нашій державі, і, власне, спецслужби будуть використовуватися не за призначенням, як вони би мали працювати, а вони будуть слідкувати за роботою журналістів, ну і, власне, ми будемо творити так звану цю маленьку Росію, де подібна практика є цілком нормальною.
На мою думку, тут такий певний підйом, він пов'язаний з психоемоційним станом суспільства. Тобто, з одного боку, ну, перший рік там ну, всі терпіли, намагалися особливо нікого не критикувати і таке інше. Після того почалися розслідування, ну, тобто там чи яйця по 17 гривень, і інші зловживання, в тому числі там в Міноборони, в інших державних секторах і таке інше. І це з одного боку. З другого боку, мені здається, що журналісти більш відкрито почали говорити про тиск на себе, хоча цей тиск, ну, він там чи з боку державних, чи якихось недержавних акторів, він дійсно зростає, бо журналісти почали більш активно працювати, ну, після того, як я вже сказав, що перший рік наче як от мішком були прибиті, після того, звичайно, що активізувалась робота журналістів, активізувалась протидія. І це, розумієте, як от наша статистика по порушеннях прав журналістів, там взяти окуповані території, там може фіксується не так багато порушень прав журналістів, але просто вся справа в тому, що якщо там журналістів немає, тобто або лишились лояльні до Росії пропагандисти, або люди втекли звідти, виїхали, чи, на жаль, були вбиті, чи щось подібне, репресовані, відповідно, немає працюючого журналіста, немає порушень, бо вже ніхто тоді не буде порушувати його, не втручатись в його роботу і таке інше. І, відповідно, воно такий, може, по синусоїді трохи йде процес, і зрозуміло, що воно може десь наростати, десь може спадати зараз, залежно від того, як прореагують правоохоронні органи, як буде і реакція суспільства, і реакція закордонних партнерів, яку десь ми частково там може побачимо. І, відповідно, звичайно, що можуть бути різні сценарії. Я не берусь прогнозувати, що ми там станемо як друга Росія чи щось подібне, але, звичайно, що теж у нас є дуже багато недопрацювань, ну, в суспільстві, в державі, які треба виправляти, ну і про які треба говорити. Може, там не публічно, але якщо не працює, то може і публічно доведеться.
Дякую вам за ваші думки. Роман Головенко, юрист Інституту масової інформації, був в програмі «Коментар» на Ютубі «Еспресо». Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть ваш коментар і підпишіться на наш канал. Для нас це дуже важливо. Ну а ми з вами побачимося вже невдовзі.